Дитяче літнє взуття O V S, в'єтнамочки з резиночкою для утримування ніжки, двадцять дев'ятий розмір. На хлопчика в двадцять дев'ятому розмірі також з резиночкою. Ось такі класні кроксики, піночка, дев'ятнадцятий. В'єтнамочки в двадцять шостому. Кеди, ліпучка, резиночки для зручного взування, тридцять третій. В двадцять першому ось такі кроксики. В двадцять шостому в'єтнамочки. Без резиночки, але дуже така підвищена м'яка підошва, двадцять четвертий. Це в нас іде розмір двадцять сім, яскравий колір. Дуже класні шльопанці. Тут іде таке ортопедичне підвищення в двадцять четвертому розмірі є. Є в нас в тридцять другому розмірі. І також такі ж моделька така тридцять сьомий розмір. В'єтнамочки в двадцять сьомому. Ось такі прикольні з Мікі Маусами в двадцять четвертому. На хлопчика в тридцять першому. двадцять п'ятий поєднання жовтого і хакі. Кеди на ліпучках, закритий носик, тридцять перший розмір. І домашні капці в тридцять п'ятому розмірі, м'якенькі, утеплені всередині.